Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні обзор пробиття відразу двох танків. Це Т п'ятнадцять Барбарис та Т дев'яносто М. Починаємо з Т дев'яносто.
Уязвимі зони Н Л Д справа і зліва, ближче до гусениць.
Центральна частина захищена динамічним захистом та з'їдає п'ятдесят відсотків.
Далі можна нанести пробиття через каток, погон башні та величезний лючок на башті. Також він пробивається прямо в щі, вицілюємо гармату і даємо пробиття. З лівого борту на танку є місце, де знаходиться вихлоп танку, воно не захищено динамічним захистом, корма захищена динамічним захистом, первим пострілом ми її збиваємо, другим наносимо повноцінну шкоду.
Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. В ньому ви завжди зможете знайти цікаву та актуальну інформацію, почути мою особисту думку, а також прийняти участь в голосуванні за наступне відео.
Наступним танком в обзорі є Т п'ятнадцять Барбарис. Вицілюємо нижню частину Н Л Д, туди залітає сімдесят відсотків від вашої шкоди. Наступною уязвимою зоною даного танку є тури. Підбашена полка. На мою думку, потрібно стріляти саме сюди. Заходить повноцінна шкода. Башня картонна, дуже великих розмірів, але з бафом п'ятдесят відсотків. З корми є двері, є підбашена полка. Зони по бокам дверей не пробиваються.
Робимо вивід, що який би танк добре захищений не був, завжди є місця, куди ми можемо йому напхати.